Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо незвичайно смачну окрошку на бульйоні з майонезом. В теплі літні дні завжди хочеться щось холодного. А окрошка – саме те блюдо, яке ми споживаємо в охолодженому вигляді. Дуже просто і дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. В каструлю кладемо 2 четвертинки курячого м'яса, де попередньо з них зняли шкуру. Заливаємо водою так, щоб м'ясо повністю покрилося водою. Куряче м'ясо можна замінити любим другим м'ясом, яке вам до вподоби. Каструлю ставимо на плиту, доводимо до кипіння і проваримо 2 хвилини. Потім воду зливаємо, м'ясо ще раз промиваємо, заливаємо чистою водою і даємо бульйону закипіти. До смаку додаємо сіль, лавровий лист та 3-4 горошини духмяного перцю. Знімаємо піну, яка утворилася, і варимо м'ясо до готовності на слабому вогні 25-30 хвилин. Одночасно відварюємо 4 яйця. А в цей час підготовлену помиту картоплю нарізаємо кубиками. За 10 хвилин до готовності м'яса дістаємо лавровий лист та перець. Додаємо нарізану картоплю. І картопля з м'ясом продовжують варитися. Через 10 хвилин з бульйону виймаємо м'ясо на тарілку. Даємо йому охолонути. Одночасно вимикаємо вогонь. За цей час невеликі кубики картоплі також приготовилися і разом з бульйоном будуть охолоджуватися. А тим часом приготуємо наступні інгредієнти. Два огірки нарізаємо кубиками. Якщо чесно, ми не дотримуємося якихось пропорцій. Всі продукти додаємо на око. Далі такими кубиками нарізаємо редьку. А от якщо всі складники будуть нарізані одинакового розміру, то це страві надасть привабливого зовнішнього вигляду і це збуджує апетит. Потім відварені яйця, охолоджене куряче м'ясо, його попередньо відокремили від кісток. Дрібно нарізаємо кріп, зелену цибулю. Зелень переложили в миску, її посолимо і злегка подавимо. З розім'ятою зеленню окрошка виходить ароматнішою, смачнішою, і при тому зелень не буде вся плавати зверху. Вона рівномірно розійдеться з усіма інгредієнтами. Розминаємо до появи соку. А тим часом у нас охолодився бульйон разом з кубиками картоплі. І по черзі сюди перекладаємо всі нарізані інгредієнти. Свіжі огірки, редька, Потім яйця, відварене м'ясо та розім'ята зелень. Додаємо 100 г майонезу. За бажанням можна замінити сметаною. Все добре розмішаємо. Пробуємо на сіль. Оскільки у нас вже був солоний бульйон та підсолювали зелень. По необхідності вирівнюємо смак. А також на свій смак можна підкислити лимонною кислотою або ж уксусом. За бажанням можна додати трохи гірчиці. Ми сьогодні додавати не будемо. Тепер ставимо її до холодильника на час-два, щоб повністю вона охолонула, а потім уже смакуємо. Ну, звісно, якщо кому особливо не хочеться чекати, можна подавати зразу. Така окрошка на бульйоні з майонезом не зовсім звичайна, але виходить дуже смачна, ароматна, просто чудова. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!